Чому ми прирізаємо на пеньочок? Задавали дуже багато запитань, було дуже багато там хейту. От, гілка прирізали, залишили там два сантиметри. Ця частина, вона всохлася до, ось, до цієї частини. Далі вона не пішла. В цьому році ми спокійно вирізали до живого. Бачимо, все. Ми вирізали, отак от воно й буде. Воно не буде далі трухнути. Деревина з внутрішньої сторони, та яка жива, далі не дасть піти цьому. І цим самим ми забезпечили нормаль-, нормальний сокорух до цієї гілки, і ми їй не зашкодили. От чому варто прирізати на пеньочок. Це не стосується, що якщо ми вирізаємо оцю гілку, то нам треба отут такий пеньок залишити. В такому випадку ми її зрізаємо повністю. А пеньочок це стосується отаких молодих, не сильно товстих гілок. Ось також на цій гільці спостерігаємо. Прирізали, до розгалудження пішло, далі ні. Якщо б вирізали прямо, то частина сосудів на оцю гілку, вона б також пересохла і також перекрилася. І ця вже гілочка недоотримувала б поживних речовин. Наглядний приклад того також тут. Це стосується тільки гілок, ну, діаметру там до двох сантиметрів, не більше. Все, що більше, то краще відповідно вирізати на а, кільце. А ось такого плану вони прирізаються, засихають і далі гілка нормально собі функціонує.